Як пасмурно, неначе темно. Як сонце світить, я жмурюся. Всіх вітаю! Привіт-привіт! Мене звати Iryna Nadbailova, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про своє в'язання, про своє життя в Польщі. Ми нещодавно повернулися із Канади, я із чоловіком. Ми були в гостях у своїх дочок. Було 30-річчя нашої родини, і нам діти зробили такий подарунок. Ми полетіли в Монреаль. Побачили, я вже другий раз бачила внука, а чоловік побачив, дідусь побачив перший раз внука. Я собі так уявляла, що я зараз наснімаю контент, приїду і сяду, і змонтую, щоб вам показати Канаду, що я бачила, гарне, негарне. Ви знаєте, я як приїхала, а тут мене вже ждуть посилки з нитками, мене вже жде повно замовлень. І я думаю, як мені вписатися у свої плани. Бо знаєте, ви ж не знаєте, що я напланувала, а я знаю, і мені якось треба вписатися в ці свої плани. І я вирішила, що я буду потихеньку знімати відео, що я зробила по в'язанню, і в кінці трошки буду показувати наш перший день, як ми куди їздили, другий день, там є куди їздити. Але я в кінці цього відео покажу наш один із перших днів, коли ми приїхали. Я продовжую вже наступного дня, бо таки в той день мене сонце засліпило. <laughs> Важко було дуже дивитися. Сьогодні така трошки похмура погода, але мені легко дивитися, коли така погода. Я трошечки вам розкажу, що я зараз в'яжу. Я і далі співпрацюю із цією дівчинкою, яка взяла мене до себе в команду. Тоді я вам показувала, що ми в'язали такі мохнаті, я в'язала із альпаки Сорі шапочки дитячі з вушками. А зараз в'яжу такі комірчики. Це в одну ниточку Kid Silk, а це в дві ниточки Kid Silk. І ще буду там такі експерименти робити. Тут буде один колір, тут буде другий, потім один колір із такими пасочками. Я багато в'яжу шапок по майстер-класу Альони Михайлової. І ось його така коротенька шапка, її можна знайти як Fisherman Beanie, потім в Польщі тут злодійка, на неї кажуть. В Альони вона майстер-клас Монатік.
Шикарна, просто шикарна виходить. Я так розумію, що цього року, а може, вона і минулого року була, ну, я так в'яжу, то я думаю, що це вже вона така дуже актуальна. Ну, вона актуальна. Буде така, це ще не випрана, це ще не випрана, я її мушу випрати. Тут теж іде із мериноса з добавкою кідсілка, а тут іде просто меринос. Дуже класний меринос від фірми Габо, це польська фірма Gabo Wool. Їхня особиста марка і їхня особиста нитка. Я колись слухала інтерв'ю із власником цієї марки. Ну, нитка мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Ну і ще, крім цих замовлень, я маю ще замовлення на короткі кардиганчики. І також хочеться поповнювати свій арсенал в магазині Etsy і в цих магазинах, які тут в Польщі, з якими я співпрацюю. Ну і видумувати щось, бо коли, ну, хто має таку творчу наснагу, він розуміє, що часами на замовлення в'язати трошки важко, хочеться щось в тих замовленнях змінити, по-своєму зробити, так як я дизайнер, я так бачу. От, але я вчуся терпінню, дисципліни, роблячи так, як хоче замовник. Це відносно тієї роботи, яку я зараз роблю на спицях на замовлення. І хочу трошки поговорити про спиці, якими я працюю. Було таке питання, щоб я розповіла про інструменти, які я використовую. Я не дуже падка на всякі такі новинки. Є такі, знаєте, улюблені речі, якими ти користуєшся, і щоб попробувати щось нове, мусить щось таке відбутися. От в моєму житті оте, до чого я звикла, воно мусило поламатися. І то для мене був такий привід попробувати щось нове. Таким чином, я дуже давно замовляла собі Адді спиці. Вони хороші, але чогось вони мені не сильно зайшли, Адді. Потім я почала замовляти Knit Pro. У мене дуже багато Knit Pro. У мене навіть є ось такий набір. От, це одні спиці в роботі вже десь. Так як я багато в'яжу кідсілком, вони не дуже зручні для кідсілка. Але я ого, скільки ними пропрацювала, бо тут дуже такі, як показати сюди, да? Тут дуже такі гостренькі кінчики йдуть. В міру гостренькі кінчики, і дерево, і, ну, дуже хорошо в'язати кідсілком. Але коли ми приїхали в Монреаль, Я подивилася, що я взяла для рукава. Спочатку я в'язала рукава зінгами, Knit Pro Zing. І постійно там чіплялася та ниточка на стику на цих з'єднаннях. І я вирішила попробувати, почула, якась дівчинка так гарно розказувала про хая-хая. І я собі купила ось такі спиці. Бачите, така тут леска. І ось такі вони, теж в міру гострі і зовсім не слизькі. Я не знаю, чого вони не слизькі, але ними так зручно в'язати. І оце я цими спицями в'яжу рукава. А ось цими чиагушками короткими, тут уже, бачите, іде в міру гострий носик теж. І отака, це твісти. Ще десь одна лежить така, це 8 мм, а є ще 5 мм, ще менша. І оце я ними в'яжу манжетики. Я навіть бачила, дівчата ними в'яжуть шкарпетки. Ну, я п'ятьма спицями в'яжу шкарпетки. І коли ми приїхали в Монреаль, я зрозуміла, що я забула для кардигана, для основного тіла спиці 4,5 мм, якими я завжди в'яжу. І я попросила своєї доці, щоб вона мені купила якісь там дешеві спиці, бо я ж тут маю багато спиць, коли ж маю був магазин, де я продавала ці спиці, навіть якщо і турецькі, чи ці китайські, але все рівно я ними користуюся, і там такі мені попадалися, я собі позалишала, які вигідні для мене. Вона мені приносить, ну, мам, ну які були, чиагу. Слухайте, я як почала ними в'язати, це ChiaoGoo Lace. Тут теж такі, бачите, кінчики доволі гостренькі йдуть. Хто в'яже ними шапки, а я в'яжу ними шапку. Ось цього в мене є лейс, так? То вони доволі такі гостренькі йдуть. І вони тут, бачите, перехід від спиці на леску такий, ну це, як я завжди кажу, пісня о любві. А є ось такі. Вони оце трошки тут ідуть із загинкою, і часами, коли я в'яжу шапку, воно мені от того заважає, наче мені видається, що я зараз цю леску вирву звідси. Але тут оці кінчики не настільки гострі, як тут. Зараз я вам покажу різницю.
Зараз, отак от. Бачите? Той кінчик гостріший, чим цей виходить. Але все рівно, разом з тим, якщо я пальчиком отак не посуваю, ну, в кардигані я взагалі не посуваю його пальчиком, щоб отак, це як шапку ось його, да, в'яжемо, то може бути, що там посуваєш пальчиком. Але я звикла посувати спицею. Отак от посуваю спицею, і в мене пальчики не болять. То це вона мені зробила, каже: "Мам, якісь тобі там собі були, то я тобі купила". Кажу: "Доці, це надзвичайно дорогий, якісний, чудовий подарунок". Я така рада була, я собі економила, не купляла їх. А дитина, знаєте що, на таких речах не можна економити. Тим більше я також собі говорю, що, ну, треба прагнути. В мене, наприклад, така проблема, що я звикаю до чогось до одного. Так, є щось краще, але я навіть не цікавлюся цією інформацією, бо в мене ж є. Навіщо мені тратити час на ту іншу інформацію? Але це корисна інформація. І я дуже дякую моїй доці, що вона мені зробила такий подарунок. І цей подарунок мене спонукає таки повикидати всі свої спиці, якими я не користуюсь. І ще хочу вам сказати за один гаджет. Дуже багато років я не рахувала, що він якийсь толковий. Але він толковий. Навіть зараз у в'язанні шапок він толковий. І я дуже дякую дівчинці, яка мені його подарувала. Теж майстриня із Києва. Вона мені подарувала, ви не повірите, що. Вона мені подарувала лічильник рядів. Елементарна річ, лічильник рядів. Але, ну, насправді я цим ніколи не користувалася. А відтоді, як я почала шарф, і мені треба було через певну кількість робити там додавання. Я вже потім пожалкувала, що в мене він тільки один, бо я б рахувала ряди, через які я роблю, і кількість цих додавань. І потім я думаю, це ж так зручно, як особливо я в'яжу кардігани, я ставила там, допустим, маркерами 10 рядів маркер, 10 рядів маркер, щоб однакові там полочки були. Ну, а тепер я можу просто лічити ряди на лічильнику. Ну, ви знаєте, скільки років я вже є рукодільниця, але я якась трошки туга до цих всяких нововведень, до всяких таких зручностей. Ну, це, якщо коротко, на сьогодні все. І Хто додивився до кінця, я вам дуже сильно дякую. Дякую за вашу підписку, дякую за ваші лайки, дякую, що ви зі мною. І я вам покажу трошки Канади, трошки того, що бачила я. Це будуть наші перші дні перебування в Канаді і та екскурсія, яку нам зробила старша дочка. Бо молодшої дочки, яка за нами приїхала, з нами не було. Але це вже історія буде на наступний раз. Гарного вам перегляду і па-па!
Ми прилетіли у Монреаль у четвер, а у п'ятницю наша донька була на роботі, а зять повів нас трошки прогулятися. І ми прийшли на такий гарний, великий, широкий канал. Він нам трошки показав ці красоти. Ми там походили, погуляли. І от поки ми туди їхали, і вже ходячи тут біля цього каналу, ми побачили, якась така велич цього міста нас вразила. Широкі дороги, великі машини, великі такі території. Я обіцяла, що буду показувати не тільки гарні сторони і красоти Монреаля, а й буду показувати все, що там відбувається. Так от, тут дороги в Монреалі дуже убиваються, бо дуже довго лежить сніг. Доволі сурова така зима. А часу на ремонти дуже мало, бо сніг лежить довго. Так от, коли ми їздили, ми дуже багато бачили, де відбуваються ремонти доріг. На наступний день ми поїхали в центр міста, даунтаун, бо наші дочки живуть далеко від центру. І тут так гарно, такі великі висотки. Дуже багато туристів, дуже багато. Але знаєте, що дуже цікаво? Що тут у парках дуже багато білочок, вив'юрок.
Вони взагалі не бояться людей.